У нас попереду якраз тема так званого перемир'я, фейкового перемир'я від Путіна. І от якраз в цьому контексті, мені здається, було б це цікаво обговорити. Ти взагалі, от, ну, зрозуміло, що ми не довіряємо цим всім заявам, оголошеним перемир'ям і так далі. Але от цікаво, що ти думаєш, чому він це зробив? Тобто, чому він йде на це триденне перемир'я? Чому 3 дні? Чому саме от в травні, да, 8, 9, 10 там травня? Чому, значить, на що він розраховує там з політичної точки зору? От як ти це бачиш? Чи буде спокійніше, якщо з головного почати, там ракети не будуть летіти на голови?
Ну, я думаю, що спокійніше не буде точно. Ти спитав, чому він на це йде. Ну, це всі бачать, да, тому що для них, і якщо подивитися на міста Росії, якщо подивитися на наші окуповані міста, навіть Бахмут, да, все всюди в победобесии. Там 80-летие Великой Победы, и мы все как один должны выйти, поддержать, вспомнить дедов, напомнить, что можем повторить, та таке інше. І для нього дуже це важлива дата. Да? Но він сам вже дід. Для будь-якого діда ось такі дати, вони, знаєш, такі собі якорьки, які їх якорять в цій реальності. Він не про майбутнє, він про минуле, як і більшість там його поплічників. І для нього дуже важливо, по-перше, прогнути нас, щоб ми погодились на перемир'я саме там 80-ліття Великої Побєди, тому що потім він скаже, що бачите, в Україні дуже багато людей, які, як і ми, будуть відзначати, але вони сидять вдома, ховають свої георгіївські ленточки, тому що це наш символ. Я робив дуже багато відео, коли ждуни з новоокупованих територій, коли їх вже захопили на руські, вони виходять там десь, витягують. Смотрите, вот моя ленточка, я ее прятал в попе или там где-то, да, и я ее донес до вас, і всі, о, як вона пахне, боже мой, пахне Путіним, знаєш. От, тому для них дуже важливий цей день, і Путін, якщо ти згадаєш, я не пам'ятаю точно, коли це було, це було в день параду військово-морського флоту Росії, коли вони в Пітері проводили парад, коли вони не могли це зробити в Криму, тому що лячно. Так ось, коли вони його проводили, вони отримали розвіддані, що ми повинні були чимось туди влупити. І Путін, його люди телефонували в Штати військовим Байдена ще, щоб ті попросили нас, будь ласочка, не бити по них в цей день, тому що для Путіна це буде попуск такий собі, і ми чогось не влупили. Хоча я думаю, що потрібно було влупити для Путіна дуже важливі символи. І для нього цей день це є символ. Там парадом пройдуть два танка по Красній площаді, тому що всі інші десь на Покровському напрямку у багнюці, да? Там ще щось. Йому край потрібні ці дні для цього з одного боку, а інший бік – це така собі дипломатія. Дипломатія на пол шишечки, да? В якому сенсі? Дональд Трамп його просить там якось, да, що типу Путін, дивись-но, Україна вже готова на безоговорочне прекращение огня, хоча б на 30 днів. Тому Путін, а ну-ка, давай-ка і ти теж. А Путін начебто чи то не дочув, чи то ще щось. А ми, говорить, теж готові на 3 дня. То йому 30, то да-да-да, 3, 3. Тобто це такий собі полупоклон для Дональда, що типу, ну, начебто він готовий, але ж не на 30, а на 3. І тут же, Юр, ото те, що ми з тобою досить часто ми цю тему підіймаємо, да, що всі про неї мовчали до, мені здається, до березня місяця. Всі якось мовчали про те, що Путіну потрібні наші регіони. Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина та Крим. І всі ж там такі мир, мир, а коли ми питаємо мир, мир, а що з цим? Та потом, потом, мир. А тепер вже всі про це кажуть. І тепер вже навіть вони кажуть чітко, що для Путіна мир можливий тільки, я ж тільки, <laughs> пиво, тільки коли ми віддамо всі наші землі, які вони по безпреділу вписали в свою конституцію. І це, ну, є дуже серйозним таким камнем преткновения, тому що ми ніколи в житті не можемо це зробити, тому що в нас є конституція, основний закон. Там, де прописано, що ми є унітарна держава, яка складається з і перелік. Ну ми не можемо, в нас немає навіть законного механізму, тому що ті депутати, які писали Конституцію ще там багато років тому, вони навіть уявити не могли, що колись нам потрібно буде віддати щось. Ну, в смислі, ми можемо щось взяти собі, да, може бути, а віддати ні. Тому для нас це зась, але І для Путіна це зась. Тому що якщо він вже вніс це до Конституції, в них теж немає механізму відчудження з Конституції. Ми розуміємо, що це нелегітимно, незаконно, по беспределу, не по поняттям, мерзко, жутко. Але це є в їхній Конституції. І що робити з цим, я думаю, не знає ніхто. Коли кажуть, що Віткофф намагався там вмовити Путіна, що Путін, та давай на ленточки, ну давай. Ні, категорично ні. І що робити з цим, не знаю, Юра. І перемир'я на 3 дні, воно нічого не дасть. Це як, ну, якщо в тебе, не дай Боже, заболить зуб, да? А ти такий, так, що в мене не болів зуб, я обріжу собі нігті. Ну, якось так. Тому це нічого не дасть, і ми, мені здається, не пішли на перемир'я це, тому що ми вже бачили пасхальне, так зване, да, коли вони одразу у 00 годин запустили по нас шахеди, а через день ще й масована ракетна. Да? Ну, тобто, ні. Я не бачу, що це щось дасть. Я думаю, що для Путіна це важливо в плані дати, не більш того. А ось що буде потім, це дуже велике питання.
Будемо з'ясовувати, власне, що буде потім. А поки що, друзі, спасибі вам за те, що ви долучаєтесь до нашого ефіру, тому що понад 600 людей в онлайн нас дивиться за такий короткий проміжок часу. З урахуванням того, що ми дещо запізнилися на цей ефір, респект вам величезний. Підпишіться, будь ласка, поставте лайки, не забувайте про коментарі. Традиційні, набридливі ось ці всі заклики, але просто повірте, вони допомагають нам робити ту роботу, яку ми робимо саме для вас. <clears throat> Ну і на канал Осиченка підпишіться обов'язково. А я у пана Миколи хочу таке запитати. Значить, Трамп вкотре заявив, що він може вийти з переговорного процесу. Він каже, що типу з Путіним там легше мати справу, аніж з Зеленським. Але тут варто звернути увагу на одну штуку. Цю фразу він каже в інтерв'ю, здається, The Atlantic, а інтерв'ю The Atlantic було взято у Трампа до поїздки у Ватикан. Я думаю, що після Ватикану, можливо, позиція змінилась. Але менше з тим, от знову лякають, що ми можемо вийти з переговорного процесу. Пане Миколо, як ти думаєш, Штати вийдуть з переговорного процесу? Чи це лякалки?
Ну, дивись, ну, по-перше, слова Дональда про те, що з Путіним легше домовитися, ніж з Зеленським, я б це відчув як комплімент. Ну, тобто це норм, це ок, да? І це дуже показова штука для Дональда. Тобто з Путіним він домовляється, а з нами він намагається домовитися, але ж ми його там десь ставимо на місце. Чи вийдуть Штати з перемовин? Так.
Я думаю, так. Я думаю, що вони все для цього роблять вже багато місяців. Всі 100 днів Дональда вони все для цього роблять. Все, щоб вийти з перемовин. Але ж ми їх чіпляємо. Да? Вони б вже вийшли. Слухай, вони б вже вийшли, вони б вже сказали, що ну ми намагалися все, що могли, але ми їх чіпляємо, ми їм даємо якісь там плюшечки. Плюшечки в тому плані, що окей, Дональд просить нас піти на мир. Ми готові. Окей, Путін, Путін. Так, ну, з ким же легше все ж таки домовитись? Мені здається, що для виборців Дональда вони бачать, що з нами, ну, тобто ми ліпші. І для Дональда це є пасткою, тому що якщо він вийде, до нього буде дуже багато питань в Америці. Ну, тобто люди скажуть йому: "Дональд, так ти же кинув, ну, в смысле?" І він не зможе їм замилити очі там чимось, ну, не зможе. От. Тому так вийдуть. Що це дасть для нас? Що? Ну, нам важче буде, да? Але я сподіваюся дуже, що буде важче і для Росії, тому що поки що Дональд показує, що він там готовий на діалог з Путіним, що там начебто санкції, мабуть, знімуть, да? Але при цьому, нагадаю, мільярд, трильйон доларів військовий бюджет Пентагону на цей рік. Це рекордна сума, такого ще не було. Тобто Дональд готується до того, що в нього буде, можливо, військовий конфлікт з кимось. Може, з Китаєм, а може, з Путіним, а може, і з тими, і з тими, а може, нічого не буде, але ж він готується. І такого військового бюджету немає ніде. Тому всі ці перемовини про мир, навіть якщо з них Дональд вийде, а може, це нам дасть плюс в тому плані, що він зупинить перемовини з Путіним і буде його душити там санкціями, чимось ще. Може так, але ти питаєш мене, чи вийдуть? Вийдуть, вийдуть. І дай Боже, щоб це було скоріше, щоб вони нам вже не парили мозок, да? Що а ми вам поможемо, если, да? Це мені нагадує, вибач, Юр, в мене завжди досить дивні аналогії. Ну, тому що я досить дивна людина, да?
Me too.
Me too. Мені це нагадує таку штуку. Ось є люди, які беруть в дружини дівчат, а потім починають їм викатувати умови. Значить, дивись, ну, Ти повинна піти, зробити собі цицьки, губи, скули, бедра і що то. І дівчата йдуть, тому що вони кохають цю людину. Але ж, ну, якщо він тебе просить це все робити, то він кохає не тебе. Він кохає якийсь образ, який він з тебе ліпить, і ти вже стаєш трансформером таким собі, да? І це мені нагадує оці наші відносини зі Штатами. Що да, ми вас любимо, але ви нам віддайте ось це, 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 підпишіть це, і ще це. Ну, це не любов, це є така дивна річ. Із цих відносин потрібно виходити негайно, тому що вони змусять нас всіх робити собі цицьки. Я не хочу, чесно. Ти, ну, не знаю, може й да, але, ну,
Без мене, без мене.